Вітаю всіх на каналі Adam Blitz. Сьогодні в нас танк Spic. Граємо ми на східній гавані. І завжди я тут граю зазвичай точку С, але проблема в тому, що на СТНЛТ граю. Так, а що мої СТшки вирішили поїхати або до тяжів, або зайняти позицію разом з ПТ, ну та стати таким СТ-ПТ чи ПТ-СТ. Тому зазвичай тоді в одиночку не можна їхати, але бачите, тут обережно, заднім ходом під'їжджаю, підсвічую Т-34С5 і просто чекаю. Так, тут у нас Т7, Т-37 у нас, тут ВКшечка і Шерман. Ну, тобто троє там. Троє, там десь, може бути, четвертий. Ось я трішки маневрую, бо я засвічений, тому треба їхати не по прямій, бо ВКшечка дуже хотіла мене попасти. Так, у нас тут. Так, у нас їх четверо, Т-37 вже ще був. Так, і я відходжу, так і я заризикую, вони щастить мені промахуються. У мене тут ще, між іншим, це ж 77% вкачаний екіпаж, тобто я 75 до 75 я вкачав за срібло, ось, а далі вже вкачав в бою. Так, і плюс тут ще по обладнанню не стоїть швидкість польоту снаряда. Так, і тут ми тримаємо оборону. Т-37 зацілив, тому зрозуміло, що він цей. А, і в мене зведення ще довге. Бачите, там і летить як снаряд. Також довго. Так, і я поки що не поспішаю, бо вони там, ну, вони зацілили, і тому виїжджати неправильно. Зараз буде Т-34 стріляти. Так, полетіло. Ну, бачите, як воно так летить. Потихеньку, можна ще чаю попити. Так, але далі вони не змогли поїхати, тобто все ж таки ми добре розстріляли їх. І тут нас вже, думаю, Firefly постріляю трішки, і воно так дивиться, залітає, такий трішки ну, такий трішки нависної траєкторії. Тут 90-мм гармата з двома снарядами. Так, і бачу, що треба ТТ допомагати, СТ ми знищили. І їду. У нас там ІС. Китайський, здається, повинен бути ІС. Тут у нас Тігр перший, Як Пантера і цей же ж, і американець. Так, тут в мене не полетів, я хотів швиденько постріл зробити, все-таки з пробиттям тут трішки таке слабенько. В лоб не пробивається ні сімірка, ні вісьмірка ПТ. Не варіант, тільки нижній броньолист. На що він стріляв, я не знаю, але в нас є можливість. Я звожуся, чекаю. Ну, бачите, як Пантера дуже швидка перезарядка. Тобто навіть між двома цими Всередині барабану я не встиг перезарядитися. Але його вбили, поки він мене зацілював, і я в тігру першому попу думав, а може я ще й проб'ю фугасом, але ні, не настільки броня в тігра першого там позаду слаба. Так, Т-34 намагається втекти, я тим часом хотів в тігра стріляти, але довго перезаряджався, тому в Йоха. Вистріляв в Йоха. Тігра першого зараз будемо добивати, але у нас тут таке проблема, там один шотний поїхав, там ПТшку також добивають, але все ж таки знищили вони, знищили тігра. У мене полетів снаряд незрозуміло куди, там верхній бронелист не пробиваю Йоху. Так, тут Т-34 їде, я такий думаю, зараз мені ще перекриє дорогу і все, і капець. Так, стріляю в Йоха, він робить постріл і все. Я такий чомусь думав, що у нього може барабан. Я якщо чесно, забув, є барабан чи нема в Йоха 7 рівня, треба буде подивитися. Бо він мені так не сподобається, що це просто капець. Так, ну в будь-якому разі вдалося 3300 настріляти і 77% відсотками так, цих екіпажу. І по команді, ну ви самі можете бачити. Ну це, в принципі, нубка, тут не дуже багато перемог. У мене ще там 1000, щось там, 1200, мабуть, щось таке. Так. І зараз перейдемо ми до другого боя. Так, поки переключався, якраз подивився, 1500 в мене боїв на цьому аккаунті, і в нас Кастилія. Кастилія також цікавий бій такий, що ну, могли б програти. Тут дуже могли програти. Тут уже більше екіпаж вкачаний, набагато краще, мабуть, десь під 90%. І тут я вже ж їду на лівий фланг, там, це, здається, точка там буває зазвичай. На горку. На горку їду. У нас по екіпажу. По суперника у нас Т-20. Т-20 міг тільки приїхати. Скорп, ІС 3, ІС, КВ-3, ВК 4503. А у нас Лео зі мною їде. Ну, я чомусь я не подивився на суперників. І тут чекаю Т-20, але сумніваюся, що він один поїхав. Але ніхто не гарантував би, що упоротий Скорпіон там би не поїхав би разом з ним. Все могло бути, але щось поки що нікого не видно. Так, розвернувся, щоб попою виїжджати, нікого не видно. Взагалі нікого не видно.
Мої що там, тяжі також стоять, стоять, але, вон, бачите, по мінікарті вже зрушили з місця. І щось вони поїхали. Ага, і засвітився Т-20, засвітився тяжик із третій. Т-20 проскочив на центр і проїхав таке місце нормальне. І тут ВК-4503 улетів, також ТТ-ПТ. І як Пантера не розуміє, що вона засвічена і продовжує там стояти, її розстрілюють. Ну, коротше, гаплик. Тут бачу, ІСа 3 можна прострелити. Так, трішки валю дерево, на щастя, ніхто, мабуть, не дивився в цю сторону. Не видно, не видно, його трішки там за будиночком схований. Ну, не хочу я їхати ближче, розумію, що так як поводиться команда, то треба зберегти ХП до самого кінця бою. ПКшка, мабуть, з нульом також злилася. Так, і зараз ми, от бачите, ІСа 3 пробити тільки голдою можна. Так, відстрілявся, нормально від'їхав. Заряджаємося. Так, ІС третій ще отримав, але Скорб забрав як Пантера. Ну, як Пантера теж була така трішки не дуже розумна. Там, ну, на щастя, 1-2, тобто ще не так все погано. Так, Т-20 там стоїть. Я тут ще дивлюся, щоб ніхто не приїхав позаду, але ні. Так, бачу, КВ-3 виїжджає, також можна простріл зробити. Він тут ще бортиком такий стоїть. 1-3 вже дуже погано. Так, ну це такий вже не встиг трішки постріл зробити, все ж таки перезарядка довго між снарядами. Так, ну і все. Я намагаюся, чат же не працює, намагаюся постійно казати, тримаємо позицію, щоб вони не перли вперед, тобто на прийомки, ну у нас менше, куди їхати. Тігр перший кудись їде, начебто в простріл, але так, ну зараз тут поставив, здається, тігр перший на цей, на каток. І я пошкодив двигун, так що нормально. Там вже Йоха забирає Скорб. Вже Скорб проїхав, уявляєте? Так, я від'їжджаю назад. Назад від'їжджаю. Так, тут я думаю, може десь тут простріл, не пам'ятаю, думаю, за деревом, але ні, нема прострілу. І розумію, нам треба приймати. І от вони вже відчули смак перемоги і летять, летять. Ось зараз на КВ-3, і треба було на голдові перезаряджатися. Я тут думав, залетить, ні, не залетіло. Так, від'їжджаю на перезарядку. От хлопці, це Тігр перший і Т-20 вже залишилися самі такі більш розумні. Але от єдина проблема, що я вам скажу, що чомусь завжди більше не тяжики залишаються в живих. А от іменно СТ, ЛТ. Так, я тут думаю, що може хтось приїде. Але ось тут Скорп мені зарядив на 425. От молодець таки вицілив. Я розумію, що це погано. Вже 3-4, якби там ще не було б, я не відволікався. Тому зараз прийму. Так, ну не ризикнув стріляти фугасом, хоча, бачите, поки вибирав, як постріл робити, взагалі промахнувся. Точніше, яким снарядом робити постріл. Ну, тут розумію, Скорпіон позаду їде, треба їхати і поки настроє забирати Іса, забирати Т-28. Я на всіх парах лечу, поспішаю. Так, Т-20, Т-20. Ну, може я в нього заберу фраг, але треба було якомога швидше вбивати і їхати далі. Ще Тігр, блін, на Т-20, на Т-28 на ПТшку в лоб поїхав. Так, Лео у нас тут. Треба на каточок ставити, я що я роблю? Це я поставив. І від'їжджаю. Там же, думаю, десь Скорпіон ще їде. Треба ховатися за будиночок. Так, давай, тут я вже пізно я вистрілив. Я думав, залишати Лео чи не залишати, але бачу, він щось довго перезаряджається. Так, і зараз залишився один Скорпіон і одна хвилина. Одна хвилина. Другий постріл не роблю, думаю, по-любому встигне звестися і попасти, тому постріл зробив і на перезарядку барабана. Одна хвилина, розумію, що зараз може бути взагалі нічия. Але що робити? Ну, також зливатися і дарувати перемогу не годиться. Він тут ще Лео так підставився під Скорпіона і все. Добре, тут без захоплення. Все менше хвилини, не встиг зробити постріл Скорпіону. Попочку. Так, але я розумію, що він буде їхати на мене, тому що не хоче нічию. Ось намагається, щоб встигнути, щоб я вистріляв. Ну, я встиг один зробити постріл, один промахнувся, і зараз я буду приймати. Думаю, ну, треба отримати від нього чи не треба, але дуже він розігнався і просто проїхав повз мене. Так, не вистачає, 8 хп залишилось, не встигаю, але перезарядка, розумію, що 10 секунд. Я повинен встигнути, одна секунда, одна секунда до зарядки, він вже розвертається, мене притиснув і ще, між іншим, мог встигнути зарядитися і вбити мене. Але, фух, пощастило. Пощастило все ж таки. Я його швидше знищив на останніх секундах. Також 300, 350.
І бачите, ВКшечка у нас взагалі ніяка. Ну, може, якось неправильно зробив, там, хто я знаю. Так. Тігр 2 теж саме, ну, боже, чомусь я дивлюсь на тіграх, дуже погано зараз грають. Йох теж нічого не зробив. Тобто тяжі, три тяжі, причому ВКшка у нас же. А, сьомого рівня. Тігр 2 у нас тільки восьмого, і от така, як Пантера трішки настріляв, але дуже мало. Тобто, ну, фактично, це ми троє зарішали весь бій. Ну, тобто, все ХП. І то вже під кінець бою, коли суперники прямо от вже думали, що перемога, і полізли на нас. Так, з вами був Adam Blitz. Підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки, коментуйте дане відео. До нових зустрічей. І все буде Україна, слава Україні!